Вітаємо! Ми знаходимося зараз у житловому комплексі Q Side, а саме в четвертому будинку на три секції. В цьому будинку на першому поверсі знаходяться також приміщення під комерцію. Зараз буде інформація для власників бізнесу та для майбутніх власників бізнесу. Наразі інфраструктура тут дуже затребувана, особливо для нашого міста. Поруч вже побудоване та заселене котеджне містечко без власної інфраструктури. Тому це буде дуже класна та вигідна інвестиція для вашого майбутнього бізнесу. Також на першому поверсі в нас знаходяться однокімнатні квартири та квартири-студії. Як бачите, вже побудований фундамент та будуються стіни першого поверху. В цьому будинку на першому поверсі також будуть квартири з власними двориками, з зеленими насадженнями по периметру двориків. Адже дуже класно зранку вийти та попити каву на свіжому повітрі та зустріти день з гарним настроєм. На другому поверсі в цьому будинку будуть знаходитися однокімнатні квартири від 28 до 42 квадратних метрів, квартира-студія 31 квадратний метр, а також великі двокімнатні квартири від 70 квадратних метрів. Слідкуйте за нашими новинами у соціальних мережах, а за детальною інформацією звертайтеся у відділ продажу.